Навіть якщо припустити, що Дональд Трамп справді хоче з якихось причин закінчити війну, та хоч би щоб виконати обіцянку закінчити війну, яку він давав американцям, щоб ті вибори виграти, чи закінчити для США в принципі цю зовнішню проблему під назвою Україна. Навіть якщо припустити, що у Трампа є хитрий план, є карти під столом, і він от-от закінчить цю війну, якщо не до 20-го, то до 30-го, якщо не до 30-го, то до Дня Незалежності США, чи до нашого Дня Незалежності, ну ж не на День Росії, сподіваюся, то те, як Трамп це робить, це теж неправильна відповідь. Неправильна для нас, бо війна не закінчується, а закінчуємось ми, але неправильна і для самих Сполучених Штатів, які, виступаючи в тій слабкій ролі, в якій вони виступають зараз перед Росією, фактично публічно відмовляються і від ролі світового арбітра, і від ролі світового поліцейського, і від ролі супердержави, і суперсили, яка здатна впливати на все на планеті, перетворюючи Америку просто на великий острів і річ в собі, яка випаде із союзів і ланцюжків, які вже не довіряють колишні союзники, якої вони ще бояться по інерції, але і це пройде з часом. І світ вибудує нові союзи, ланцюжки і рамки. А чи зможуть зробити Америку знову нормальною після того, як Трамп зробить її великою? Не знаю.